Вперше в історії F-16 збив російський Су-35 на Курському напрямку. За даними видання Білд, повітряні сили разом із F-16 підняли у повітря шведський літак Saab 340, який виявив російський винищувач, передав координати нашому пілоту, і той влучно уразив ворожий літак.
О.
Іноземні видання вже назвали цей поєдинок історичним для України. Я нагадаю, повітряний бій відбувся 7 червня на північному сході. В результаті вдалої роботи окупанти втратили багато такий, знаєте, цільовий винищувач, і українські воїни повернулися на базу без втрат. Це клас.
Ми розказували, до речі, вчора і намагалися з'ясувати, яким чином був збитий цей Су-35.
Угу.
Виявляється, це був справжній повітряний бій. Та поки росіяни рахували збитки, Україна вкотре позбавила як ще кількох літаків. Про це і не тільки ми будемо говорити далі. З нами на зв'язку речник Української добровольчої армії Сергій Братчук. Пане Сергію, слава Україні, вітаємо.
Героям слава, слава силам оборони, вітаю.
О, про бої в небі ми поговоримо трохи пізніше. Давайте почнемо з подій минулої ночі. Україна пережила чергову масовану повітряну атаку. Найважче цього разу було киянам і одеситам. Як змінюється тактика цих ударів?
Ну, якщо ми говоримо сьогодні про використання ворогом шахедів, бачимо, що він максимально намагається накопичувати для постійних ударів відповідну кількість ударних дронів. Він атакує як мінімум з двох-трьох боків визначений об'єкт. Причому хочу нагадати, що об'єкт, тобто ціль, визначається завчасно. Ми не можемо і не будемо сьогодні говорити, повторюючи російські наративи, що це, мовляв, відповідь за ті чи інші дії сил оборони, зокрема на території Російської Федерації. Я маю на увазі знищення тих чи інших відповідних об'єктів, наприклад, оборонно-промислового комплексу.
Угу.
Тобто ворог завчасно планує, перш за все, об'єкти критичної інфраструктури і атакує саме цими дронами. Якщо говорити про суто військовий, скажімо, такий аспект, збираються відповідний рій, ми їх називаємо, ідуть на задану ціль, відповідно використовують зараз висоти для того, щоб ускладнити роботу, зокрема мобільних вогневих груп, тому що мають мобільні вогневі групи стрілецьку зброю, відповідно тактико-технічні характеристики. Висота польоту шахедів, вона стала більшою, тобто це дуже часто мінімум 2000 метрів, а вже навіть відмічено і 3 кілометри вони підіймаються, заходять на круте піке і потім вже, як я сказав, з трьох сторін намагаються об'єкт атакувати. І робиться це на швидкості під таким гострим кутом понад 90 км на годину, досить швидко.
Угу.
І, звичайно, ми говоримо про те, що це там не один, два, а їх кілька, і це дійсно ускладнює роботу засобів протиповітряної оборони.
Угу.
Бачите, ворог зараз щомісяця виробляє до 5 тисяч далекобійних дронів, і половина з яких шахеди, решта імітатори. Принаймні так заявляють в головному управлінні розвідки. І у порівнянні з минулим роком обсяги виробництва вже зросли у 5 разів. І в РФ хочуть виробляти ще більше дронів. Що робити нам? Тому що ще й враховуючи ту ситуацію, що Трамп зірвав передачу Україні 20 тисяч ракет для ППО, на які ми так сильно розраховували, як нам протидіяти цьому?
Ну, власне, наша протидія будується теж на відповідній тактиці, про яку ми говорити, звичайно, в етері не будемо, тому що відслідковує ворог, моніторить інформаційний простір. Що стосується, скажімо, відповіді і на упередження, в тому числі, ну, події сьогоднішнього дня вже ранку нагадали нам про те, що прокладається стежина до Татарстану для наших бойових комарів, і сьогодні вранці там відбувається в відповідних районах Єлабуга, Алабуга, там, де знаходиться виробництво шахедів.
Угу.
До речі, зараз, наскільки я пам'ятаю, якраз і є це виробництво. Ворог інформаційно масштабує дуже багато чого, тому недаремно ми почули про 300 дронів на добу, потім 500 на добу і навіть по тисячі будуть запускати по Україні, що не відповідає дійсності і є фейком. Але цього теж на сьогодні багато, тому що бачимо, що ворог накопичує ці запаси і летить до нас. То, звичайно, удари на упередження, як я сказав, і, звичайно, ми говоримо про те, що можна застосовувати і потрібно застосовувати, в тому числі, наприклад, зенітно-ракетні комплекси малої і середньої дальності дії. Тобто ми говоримо, ну, наприклад, про німецькі гепарди, так, що є суттєво і ефективною, головне, зброєю по знищенню ворожих шахедів.
Угу.
Так, давайте тепер ще трошки до неба. В ніч на 9 червня Сили оборони України завдали ураження по аеродрому Саваслейка. Він постійно, це назва така, вона лунає в інформаційному просторі.
Угу.
Нагадаємо, що саме звідти регулярно злітають винищувачі, які бомблять українські цивільні міста. І за попередньою інформацією, на Саваслейці уражено два літаки ворога. Це Міг-31 та Су-30. Що відбувається? Ми нарешті знайшли цей ключик, спосіб діставати росіян на їхніх аеродромах? І які їхні будуть дії? Куди вже далі відводити? Вже і Амурська область дісталась.
Я думаю, що відводити далеко не вийде, тому що наші комарі стали долітати на дуже великій відстані, і вже є навіть інформація там про 3000 кілометрів. Це досить таки, ну, скажімо, потужно. Да?
Угу.
Ворог намагається зараз зводити укріплення, тобто намагається ховати ці літаки відповідно до тих фортифікаційних споруд, які вони будують. Але з іншого боку, якщо ми говоримо, наприклад, про стратегічну авіацію, тут не все так просто, тому що стратегічна авіація росіян, вона має бути відкрита для знімків з космосу, тому що є відповідні міжнародні угоди стратегічні, зокрема з американцями. Ну, тут залежить багато що від адміністрації Трампа, а тут, як кажуть, прогнози давати, ну, я точно не візьмуся.
Угу.
Незрозуміло, з якої ноги встане дід і яку пігулку прийме. То очевидно, що, звичайно, ворог намагатиметься зараз сховати, намагатиметься максимально убезпечити свої літаки. З іншого боку, я думаю, що креативності у сил оборони вистачає, і що буде наступного разу після рефрижераторів, там, ну, важко навіть сказати.
Угу.
Але щось цікаве можуть знайти наші сили оборони. Я думаю, так само відбуватиметься. Але дуже важливо бити також по інфраструктурі аеродромній, тому що літак, якщо він не має можливості злітати, ну, зрозуміло, що це дорога іграшка військова, але не більше того.
Так.
Тобто функціонал він виконувати не буде.
Ну тоді давайте повернемося до того, з чого ми починали, до теми російського Су-35, який було знищено українським F-16. В ЗМІ вже з'явилася інформація, що він був збитий за допомогою ракети «Повітря-повітря» дальністю 160 кілометрів. До цього випадку Росія мала переваги в повітрі лише тому, що ракети «Повітря-повітря» у росіян мали більший радіус дії. Тепер в них цієї переваги немає, я так розумію. Що ви скажете стосовно цього?
Ну, зараз є таке модне слово, я його теж використаю, з вашого дозволу, називається масштабування. Так? Масштабувати ті чи інші виробничі процеси, зокрема.
Угу.
І, звичайно, ми говоримо про удосконалення наших ракет іноземного, в тому числі, походження, які отримують відповідні тактико-технічні характеристики і, власне, можуть використовуватися дійсно як повітря-повітря. До речі, треба зазначити, що по нашій авіації, а ця подія, цей повітряний бій, де F-16 перемагає російський винищувач, ну, історична подія не лише для України, а, я думаю, для F-16 загалом, тому що, ну, наскільки пам'ятаю, таке в історії навряд чи траплялося.
Угу.
Так от, відповідно, до нашої авіації сьогодні, ну, давайте дуже коротко, кілька секунд згадаємо про те, з чого починали F-16, коли вийшли на чергування в Україні. Це був елемент, він і на зараз є, звичайно, але тим не менше, елемент протиповітряної оборони. Тобто це збиття ракет, це збиття шахедів.
Так.
На сьогодні, зверніть увагу, і F-16 стають ударним кулаком. Кулачками, добре, зараз ми не можемо говорити навіть, на жаль, про паритет з росіянами, але тим не менш.
Угу.
Тобто знищуються і повітряні цілі, літаки ведуть себе як винищувачі і можуть знищувати в тому числі і наземні об'єкти по передньому краю противника. Тобто сьогодні функціонал авіації стає нарешті максимально авіаційним. Справа за кількістю таких літальних апаратів, тому що пілотів, я думаю, що Україна, як кажуть, на гора дасть, і вчаться наші, як бачимо, дуже швидко.
Ну так, це правда.
Ще трохи про тривожні події з Російської Федерації. За даними ГУР, Росія збільшила темпи виробництва ракет «Іскандер». Сьогодні вони виробляють до 60 одиниць цих балістичних ракет, тоді як в порівнянні 2 роки тому ця кількість становила 40. Що ця цифра означає для України? І чи можна сказати, що в порівнянні з шахедами вони фактично, ну, стоять на місці, бо там масштабування було в кілька разів, а тут 40 і 60.
Ну, тут і не шахед, треба теж це розуміти, тим більше зростання ми бачимо, дійсно відбувається, причому фактично на 50%.
Угу.
І ворог, звісно, цим займається, тому що очевидно, що одна з ставок під час боїв, під час агресії Росії проти України якраз йде на балістику. Ви розумієте прекрасно, не гірше, ніж я і наші глядачі, що балістика сьогодні є надзвичайно складною для того, щоб її перехоплювати.
Угу.
Бо можемо багато говорити про патріоти, наприклад, від тих самих американців, у них дуже багато установок, дуже багато тих патріотів, які є на складах, вони не поставляють, але ж від того нам солодше у роті точно не буде. Тому на сьогодні ми говоримо про, зокрема, ну, дуже приклад яскравий, на мій погляд, Чувашська республіка, місто Чебоксари, там, де виробляються компоненти, якраз в тому числі до іскандерів. От Україна обрала таку стратегію, те, що ми можемо робити самі, не оглядаючись на те, що нам, наприклад, скажуть за океану або в Європі.
Угу.
Тобто є атаки на оборонно-промисловий комплекс Російської Федерації, і вибиваються якраз оці елементи, які надзвичайно важливі для подібних ракет, як «Іскандер». Вона просто без цього не полетить, не буде зброї. Очевидно, що Україна сьогодні буде робити саме таким чином, вибивати оці елементи, в тому числі і балістики, тому що, ну, патріотів поки, на жаль, більше не стане, а можливо, з часом ми прийдемо вже до своїх балістичних, в тому числі ракет, які є, звичайно, і влучними, є для ворога теж ефективними в плані, що вони не дуже можуть перехоплювати, ну і, звичайно, бити по інфраструктурі оборонній російській.
Угу. Угу.
Це буде вихід з ситуації, дуже ефективний.
Ну, анонсувати не будемо, побачимо вже в звітах <laughs> Генерального
Ми нічого не
Та, це точно.
штабу і на відео.
анонсуємо, я прихильник того, що про нашу нову зброю мають повідомляти росіяни.
Так.
Оце тоді
О!
<laughs> Клас, клас.
найкраще.
Дякуємо вам. І ще раз нагадаємо, що нами на зв'язку був речник Української добровольчої армії пан Сергій Братчук.
Дякую.
Дякуємо ще раз. Як завжди, дуже фахово.